Я ковбой, я ковбой, все тут наче я ковбой. На коні їду я, ой, першу пісню замутив. Я дуже люблю йти до цілі, все робити, щоб дойти. Друга на сервері потролив лабораторію, я зняв паркури, будував з рандомними командами, я виживав, анонімусів знайшов, хату читера потролив, банк я пограбував, такі відео зазняв. Хейтер мене зупинив, мечом я його вбив, він мені не помішав, бо це найкращий сервер, IP на екрані та в описі. Глобальний вайб, так, він то чому? Чому? Бо люблю сервер. Глобальний вайб, так, тут чому? Бо всі гравці моя сім'я. Глобальні вайби, скоро, надіюся, дойду до цілі, але стоп, сьогодні буде що? Глобальний вайб, глобальний вайб, і в мене є глобальна ціль. Підпишись на канал та підтримай мене разом в дорогу і в дорогу глобальних вайбів.